Любі друзі, всім привіт! Деякий час назад я купила ось таку чудову рослинку, про яку я дуже мріяла. Це хавортія трунката. Але виглядала вона зовсім не так, як в об'яві на фото. І, як самі ви бачите, вона без коріння. За цей час я так її і не вкорінила, мені це не вдалося. Тому сьогодні я трошки повивчала, як вкорінити хавортію, і хочу спробувати це зробити в цьому відео разом з вами. Вона трошки втратила тургор свого листя, воно м'якеньке, але для сукулентів це достатньо розповсюджена проблема, тим паче, коли немає коріння. Стояла у мене вона з деякими рослинками в цьому горщику. І так як зараз іде війна, і я часто можу <laughs> відчувати, що емоційно складно, тому я не доклала достатніх зусиль одразу, щоб зайнятися вкоріненням цієї рослинки. Просто вона у мене стояла недостатньо глибоко в ґрунті, і, на жаль, корінці вона не пустила і поливала, як всі інші сукуленти. Але розумію свою відповідальність перед цією рослинкою. До речі, у неї було більше листочків. Приблизно тут був, ну, один точно ще листочок, і прийшла вона до мене ще з двома вже повністю такими зів'явшими листочками. Я, звичайно, була трошки засмучена, але було багато іншого, про що турбуватись. Тому сьогодні я вже вирішила, що я точно це зроблю. Прямо в цьому горщику я буду додавати необхідні інгредієнти, щоб трохи покращити ґрунт. Для вкорінення нам треба заглибити її достатньо гарно. Зверху я використаю трохи субстрату лічу запон. І ще трохи камінців. А перший полив я зроблю водою з додаванням циркона, який є і вкорінювачем, і дуже сильно він зміцнює рослинки. Хто знає, у хавортії зростають дуже товстенькі корінці, тому, як і для будь-якої рослинки, яку ми намагаємось вкорінити, її важливо дуже гарно встановити. Зараз так, вона гарно начебто встановлена, вона не хитається і занурена глибоко. Але по мірі зростання корінців вони можуть виштовхувати її назовні. Тому гарно чимось її притримати. Це має бути щось обов'язково м'яке, що не буде травмувати рослинку.
Ось так, тепер вона точно тут буде впевнено стояти. Через певний час обов'язково поділюсь результатами, якщо вони будуть, звичайно. Але дуже цього б хотілося би. Якщо відео було для вас корисним, буду вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях. Всім дякую за увагу, бажаю вам успіхів з вашими рослинками і обов'язково натхнення у кожній вашій справі. До нових зустрічей і бувайте!